Вітаю! Ми з вами вивчали цифру 1, тож давайте зліпимо її та ще їй до пари зліпимо одне яблучко і одну грушку. Нам знадобиться дощечка для ліплення, стеко і пластилін. Тож давайте почнемо. Спочатку зліпимо грушку, беремо жовтий пластилін і катаємо кульку, таку кульку. Але грушка в нас видовженої форми, тому ми коли скатали кульку, її так трошки витягуємо пальчиками і робимо її таку видовжену, схожу на лампочку. Так, такої форми грушка в нас. Ось ми поклали грушку. Давайте їй зробимо листочок, беремо зеленого пластиліну, катаємо меншу кульку, розплющуємо ту кульку, такий млинець. Можемо стекою зробити такі насічки, бо тож листочок у нас так, він має такі прожилочки. Тепер знімаємо його, отак скручуємо і сюди грушці листочок додаємо. Тепер беремо рожевий або червоний, або який є пластилін, катаємо ще одну кульку, то в нас буде яблучко. Ну, яблучко воно таке більш кругленьке, тому ми його не будемо витягувати. Зробимо ще один листочок для яблучка, теж беремо маленьку кульку зеленого пластиліну, розплющили теж такий млинець. Зробили такі насічки, прожилочки, як у листочка є. Охайно так зняли, завернули і до яблучка застосували, так приліпили. А тепер зробимо одиничку. Беремо інший колір, який вам хочеться, і робимо таку ковбаску. Ну, спочатку зручніше кульку скатати, а потім кульку вже в ковбаску. І робимо таку ковбасочку довгеньку, бо одиничка в нас складається з довгої рисочки і коротенького носика. То ми робимо зараз ніжку одинички, таку довгеньку. А тепер беремо менше пластиліну, знов катаємо кульку, а з кульки ковбаску. І то буде носик у нашої одинички. І ось ми з вами зробили одиничку, а її, друзі, одне яблучко і одну грушку. Дякую.